Вітаю, мої любі дітки! Послухайте вірш Надії Красоткіної «Вже зацвітають айстри». Вже зацвітають айстри, диво квіти, як зірочки на різні кольори, немов маленькі і веселі діти, що прикрашають радістю двори. Такі красиві, просто дивовижні, то пишні, то голчасті їжачки, а кольори яскраві й дуже ніжні, і на ромашку схожі деякі. Вже зацвітають айстри, осінь скоро, тож літечко теплесеньке мине, і ластівка з гнізда полине вгору, у теплий край і лиш крилом майне. За ластівкою будуть поспішати всі інші птахи в теплі краї. В нас буде дощ осінній накрапати, і золотом покриються гаї. А зараз айстри квітнуть дивовижні, чарівні, незбагненні кольори, такі стійкі, красиві, дуже ніжні, і їм сміється сонечко згори. Малята, якого кольору айстри? Так, рожеві, фіолетові, червоні, помаранчеві, жовті. Дітки, а як їх можна назвати одним словом? Так, звісно ж, різнобарвні. Квіточки айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а серединка в них яскраво жовта. Айстра вражає багатством кольорів та форм. Малята, я пропоную вам намалювати чарівні айстри. Уважно розгляньте, що я підготувала для заняття. Спочатку беремо ватну паличку, вмокаємо в жовту фарбу та малюємо серединку. А далі пензликом малюємо пелюсточки. Я взяла червоний, синій та помаранчевий колір для своїх квіточок. Далі пензликом та зеленою фарбою намалюємо стебло та листочки нашим квіточкам. Ось такі айстри вийшли в мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!